Доповідаю, на сьогоднішній день, на сьогоднішній час, на буквально п'ятнадцять хвилин тому назад я уточняв, на сьогоднішній день ні до мене, як до виконуючого обов'язки голови, ні е, виконавчий комітет, ні в відділи, ні в підрозділи, ні в юридичний відділ не поступало ні одного позову, ні одного повідомлення про судові справи. Немає.
Воно в мене в руках.
Далі. Зараз, Станіслав Петрович, дайте я докажу.
Зараз я вам покажу.
Далі. В нашій міськрайонній газеті було опубліковано, е, була публікація про висновки, про підведення результатів виборів в нашому місті. Я також не отримував нічого щодо ніяких позовів, звернень, щодо публікації в нашій міськрайонній газеті. Тому, Наталя, я звертаюсь, зараз не перебивайте, будь ласка.
Василь Михайлович, я вам передаю.
Наталія Анатоліївна, я звертаюсь до вас. За двадцять п'ятого травня, за час проведення, в день проведення виборів, були якісь складені акти, протоколи, зауваження і так далі. Я хотів би послухати, що ви скажете. В той день, в день виборів, якщо були якісь порушення, то повинні були в день виборів ці порушення обнародити.
Я хочу сказати, що дійсно от е, Пашкевича поступила нам скарга. Е, Станіслава Пашкевича.
Давайте. Я запитую в день проведення виборів.
Хочу вас повідомити, що в день проведення е, виборів, в час проведення виборів двадцять п'ятого травня скарги до територіальної виборчої комісії та акти про порушення не надходили. Ми, згідно чинного законодавства, приймали протоколи е, про результати, підсумкові результати на дільничних виборчих дільницях. А вчора мені зателефонували, що є позов від кандидата на посаду міського голови Поповича Валерія Федоровича. Я спілкувалася з суддею, була вчора в суді, ми підготували заперечення, я ознайомилася з цим позовом. На жаль, позовні вимоги не кваліфіковано складені, я хочу вас повідомити. Там, як вам правильно сказати, чисто технічні помилки в протоколах, які оскаржує Валерій Федорович. Але я хочу вам пояснити, що протоколи, які отримав Валерій Федорович від своїх спостерігачів, яким чином вони там отримали їх, що вони були не підписані, тобто технічно не була вказана дата, коли цей протокол, час. В позові, згідно з тим позовом, з яким я ознайомилася, немає підстав для того, щоб перераховувати бюлетені.
За- е, Заперечень у суді немає, вона е, не заперечувала про те, що ми с- проводимо сесію. Тому я не знаю, які ще у вас питання.
Дякую, Наталія Анатоліївна. Будь ласка, Станіслав.
Наталя Анатоліївна, я як кандидат е, зробив скаргу до Т В К, правда?
Так.
Так.
Правда, вона розглянута, поки ні.
Вона, е, да, нам дається тер- термін два дні.
Термін, термін. Давайте розглянемо скаргу. Прийме комісія рішення, якого на сьогодні ще немає, а у вас два дня для цього є, правда?
Будь ласка, хай вирішують депутати. Якщо вони вирішать,
Я, я розумію, шановний депутат.
Це не, це не, це не депутати вирішують. Ви не скидайте на депутатів, це ваша компетенція.
порядок, порядок денний сьогодні.
Значить, я
Мене запросили.
згідно клопотання голови Т В К я сьогодні проводжу сесію.
Ви не можете проводити.
У мене, у мене нема, Станіслав Андрійович, у мене немає підстав згідно законодавства.
У мене
У мене немає підстав не проводити сесію.
я
Я проводжу сесію.
є судовий, Василь Михайлович, є судовий позов, є скарга кандидатів, яка не розглянута.
В сесії в нас є питання.
Для цього є терміни, які зобов'язують розглянути скарги і позови, а після цього на прийнятих рішеннях скликати сесію. І тільки так. Так говорить закон України. Якщо я не правий, то всі рішення, які ми сьогодні приймемо, вони будуть нелегітимні. Навіщо? Перерахуємо.
Ми не приймаємо сьогодні ніяких рішень.
Я розумію, ми, ми затверджуємо.
Ми сьогодні ніяк. Ні, я пропоную.
І ми, ми... Дивіться, я нічого не хочу сказати проти САБО. Але, Сергій, давай перерахуємо на п'яти голосах, тобто дільницях. Давайте зробимо уточнений протокол і потім, потім, те, що я вам сказав, ми будемо працювати з словами Микола Сергійовича.
Станіслав Ан-, Станіслав Петрович, якщо буде судово,